За оперативними даними Головного управління Де Ес Ен Ес області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло близько тисячі пожеж. Лише впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше десяти пожеж та врятували п'ятнадцять людей, ще п'ятнадцять осіб евакуювали. двадцять четвертого липня вранці на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу туристичного комплексу на вулиці Над Гуком в місті Косів.
До місця було направлено вогнеборців чотирнадцятої Д П Р Ч, місцевих пожежних команд села Пістинь, Кути та Д П К Кути і чергову зміну О К Ц. По прибуттю до місця було встановлено, що відбувається пожежа у підвальному приміщенні приблизно на площі десять квадратних метрів. Працювали дві ланки Г Д З С. В готельному комплексі на момент прибуття перебувало близько тридцяти осіб. Особовим складом здійснено евакуацію п'ятнадцяти людей по висувних драбинах та п'ятнадцять людей евакуйовано основними шляхами евакуації. О сьомій тридцять дев'ять пожежу локалізовано, о вісім нуль одна пожежу ліквідовано. До гасіння пожежі залучено двадцять шість чоловік особового складу та десять одиниць техніки.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж у житловому секторі, працівники служби порятунку закликають громадян дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню.